Так, а тепер оглянемо первинний огляд інвертора від Gals FX703. І зараз попрошу жіночок та дітей прибрати від наших екранів. Надіти захисні окуляри, бо буде опік очей. Так, дивіться, дивіться. Так, план крупніше. В ньому ніхто ще не лазив. Що це таке? Оператор забув зубочистку. Так, дивіться. Тут постріляли конденсатори, транзистори пробиті. А що плату не закріплено? Прикольно. Так, тут конденсатори теж постріляли, тут постріляли. Коротше, буде весело. Ось цей інвертор, він йде на 6 кВт. Ну, вже сказано, переказано про те, як вони зроблені. Це просто жах і біль для очей, але працює. Ну, працює і працює. Запаси совєтського провода неистощимы. Це модель, до речі, виробництва 19-го року. Якщо хтось каже, що там Галс там переорієнтується, виробляє нове, ну ось воно таке відносно нове. Як продіагностуємо, потім далі покажу, буде цікаво.